О Боже, ну як дістала вже ця шапка? Що носити цією зимою, версія пуховик? <laughs> Варіант номер один — це капор. Виглядає трошки неоднозначненько, але насправді, якщо його сюди застібнути. Оце все класно поправити. Дуже прикольно він виглядає з пуховиком, але давайте подивимося зі сторони. Повний ріст воно виглядає ось так. Це ще не все, не розходимося. Варіант номер два. Додамо трошки цьому пухану old money вайба. І, звісно, це ж тренд сезону, ось така пов'язка. Блін, ну дорого стало вообще. Не вистачає чогось трьох. Я вже надягла рукавички. Звісно, ми додаємо цьому old money вайбу ще більше вайбу з окулярами. А можна мені поїхати в Буковель? Ну дуже гарно, мені дуже подобається. Варіант номер три. Вдягнути ось таку кепку.
Кать, ну куди цю кепку? Це ж осінь, там літо, ця кепка.
Зима, а сонце ще не світить, а сніг ще не йде, а дощ ще не йде. І якщо вам холодно і змерзаємо, обираємо вушка. Чорні або білі, взагалі не знаю, як буде виглядати. Варіант з чорними вухами, варіант з білими вухами. А який головний убір сподобався вам найбільше, пишіть в коментарях.